Вітаю всіх, доброго всім дня. Е, значить, як я і обіцяв, у цьому відео наступному буде у нас про гаряче копчення. Попереднє було про холодне, а тут трошки розкажемо про гаряче. Е, значить, що будемо робити в цей раз? Будемо робити червоного морського окуня, будемо робити таку рибку, як голуба скумбрія або макрель. Це така скумбрія, як звичайна, тільки вона не така жирна, вона більш пісна. І вона велика така зазвичай. І будемо робити звичайну скумбрію, але в цей раз буде вона більш цікава, не в звичайному вигляді, а зробимо з неї рулетики такі красиві. Також добавлю трошки по холодному копченню. В попередньому відео не було дуже багато різної риби, цей раз додамо трошки кусочок. Ще зробимо, опять же, кіжуч. Кстати, кіжуч скинули отзиви по попередньому, бо я не пробував. Сказали, бомба, ракета, петарда, дуже класно вийшло, так що отлично. А цей раз зробимо кіжуч цілою тушкою, але ми його тільки поріжемо, на філешки не будемо розробляти. Потім буде така рибка, як вомір. І є така ще такий делікатес, як биток красного тунця або лоїнс його називають. Ну, в общем, от таке ще додамо. Дивіться. А також ще буде така рибка, як мойва, по ній є там свій такий момент, вона в мене досить довго не виходила, але я знайшов до неї ключик і знаю тепер, як її правильно зробити. Теж покажу. І так, що ми додаємо по холодному копченню в цей раз? Буде биток красного тунця. Така штучка, ми її розрізали пополам. І так і будемо коптити. Буде рибка вомір. І буде мойва наша, да, звичайно. І кіжуч, я його пізніше покажу, як ми робимо. Так, рибка розмерзлась, і наша наступна задача її посолити. Значить, що по засолці у нас е, тунець. Тунець ми солимо десять літрів води, один кілограм або один отакий мірний стакан солі. Солиться одну добу. Це тунець. Далі, по вомеру. Вомер можна, якщо крупний, там від розміру залежить. Якщо такий, це крупненький, це, по-моєму, триста-п'ятсот. Можна дві доби, теж відро води, кілограм солі. Е, такий вомер дві доби буде нормально в засолки. Е, мойва. Мойва вообще быстро-быстро солиться, то есть її, якщо в обід посолити, то годин вісім-десять вечора вона вже буде готова, просолена. Тобто їй взагалі там небагато треба. І кіжуча ми вже засолили. Е, якщо це тушкою, не так, як ми її на філешки розрізали на половинки. Якщо тушкою, вона просалюється довгенько. Тобто у неї кожа плотна, риба здорова. Тобто та риба попередня була п'ять кілограмів, ця, по-моєму, чотири. Е, то їй треба десь, десь три доби. Тобто дві з половиною-три доби, щоб вона така була малосольненька, вкусненька. Зараз покажу, як вона просалюється, лежить. Значить, кіжуч от такий от ціліком цей раз будемо робити. Єдине, що я його поріжу на три частини, бо він впаде, якщо він дуже тяжелий, він порветься кожа в нього, шкіра і впаде. Тобто отак от його ціліком ми будемо е- засалювати, не будемо його розрізати. І тому треба три доби, щоб він просолився, бо він отут дуже такий толстенький. Ложимо його в розсольчик, придавлюємо його, і він солиться. Ну і інша рибка також солиться. Так, тепер про гаряче копчення. Значить, чим відрізняється засолка гарячого копчення від холодного? Тим, що період засолки у гарячого копчення він менший, ніж у холодного. І кількість солі також менша. Якщо візьмемо скумбрію, да, наприклад, холодного копчення ми робимо засолку на відро води один двадцять п'ять солі, такий стакан і, і двадцять п'ять, ну двадцять п'ять. То для гарячого копчення беремо тільки один стакан такий. І солимо не дві доби, а одну добу. Тобто при нагріванні риба якось швидше соль в себе вбирає і получає. Якщо її дві доби посолити і більше солі кинуть, вона буде сольона дуже і, ну, невкусна. А так буде малосольна, вкусненька. Значить, для скумбрії одна доба, один стакан на десять літрів води. Потім така буде рибка, як макрель. Вона чуть-чуть більша, але вона вже, ну, все одно просалюється примерно так же само. Тобто для неї ті ж самі пропорції, так само відро на кілограм і теж доби вистачає. Далі окунь. Червоний морський окунь.
Тут ще йде розмова про його розмір. Буває різного розміру. Цей триста п'ятсот, по-моєму, ну він такий не дуже великий, якщо чесно. І просолиться теж бистренько, тобто менше, ну, теж кілограм солі на відро води і бажано менше доби. Ну, там, годин вісімнадцять-шістнадцять достатньо буде. Якщо це п'ятсот-сімсот, такий крупний хороший окунь, і він буває різних теж там виловів, буває без луски, буває з лускою, то там доба. Ну, теж не більше. Такий от засол. І так, по мойві, те, що я казав, є там момент один, що вона може у вас не виходити. Ну, у мене вона не виходила довго. Значить, всю рибу ми сушимо, в принципі, до моменту, коли у неї шкіра станов... ну, такою становиться сухенькою і вона здатна пропускати дим у себе. Е, по мойві, і, кстати, кіжуча така ж історія теж була, коли ми робили її філешки. Її треба трошки дольше сушити, е, вона, ну, должна трошки підвялитись. Тобто, якщо ми скумбрію, макрель, кальмара сушили там годин десять-дванадцять, вона стала нормально такого на дотик уже сухенького вигляду, можна коптити. То по мойві вона становиться такого за десять годин, <clears throat> як треба, шкіра така сухенька, але вона, ну, все одно не виходить. Вона, вона біла, вона, ну, в общем, не виходить. Тобто, що ми робимо? Ми її будемо підсушувати, підвялювати, правильніше сказати, трошки більше, десь півтори, а то й дві доби, залежить від температури повітря. Ну, ну, тобто такі всі фактори, ну, тут на, на дотик уже дивимося, як вона підвялиться, тоді вже будемо її коптити. Ну, надіваємо так само на шампура. Мойва надівається десь от так, під глазом, отут от таке місце є, протикається шампуром. Якщо на око надівати або не, не в тому місці, вона буде падати. Там теж. Тобто надіваємо її. Така от історія виходить у нас. І остається тільки її повісити і пороздвигати, щоб вона не торкалась одна одної.
Відео у нас кіжуч був розділений на половинки, такі як філешки, і нарізаний кубиками. Він був такий до пива, скажімо так, хлопці попросили. А цей раз зробимо його на три частини, поділимо. І м'ясо в ньому залишиться таке ніжне, таке м'ягеньке, красиве. Зараз його поділимо на три частини. Він не буде таким сухим, останеться жирненьким. Така от рибка червона, дуже красива. І така вона і залишиться копчена, але буде такий легкий присмак копчення. Такий от красавець. Все, і зараз його підвісимо такі частинками. І так, вивісили ми, виходить, тунець на сіточки буде. Мойву ми вчора показував. Кіжуч отак от на три частинки поділили, він висить, і вомір висить наш. Все це буде сушитися далі, тоді поставимо коптить. На випадок, коли не вистачає звичайного вентилятора такого, щоб підсушити рибку, а треба сильніше, у мене ще є отакий от звір. Це канальний вентилятор. Дує він, звісно, мощно. Таким от образом можна підсушити набагато швидше і якісніше рибку. І так, все висохло, будемо ставити коптити тепер. Запалюємо димогенератор. Димок пішов наш. Ну, все, будемо чекати до ранку. І так, сьогодні будемо робити гаряче копчення. Значить, продовжуємо. Рибка наша просоліла, тепер її треба, як завжди, перемити. І тоді будемо далі її обв'язувати. Значить, почнемо з окуня. Перемиваємо окуня від лишньої солі.
Те ж саме робимо з макрелью та скумбрією, перемиваємо її. І так, я казав, що будемо робити із скумбрії гарячого копчення рулети. Першим етапом нам треба її зробити з неї філешки. Тут два варіанти. Можна зробити маленькі рулети із двох половинок, отак от. І можна зробити одну велику, ну, великим рулетом із цілої скумбрії. Зараз покажу, як, як зробити. В першому варіанті, наприклад, якщо ми хочемо цілу філешку зробити, розрізаємо скумбрію по животику. Доходимо до, до цього місця, розрізаємо спочатку трошки правіше, оставляє хребет, і трошки лівіше. Оставляє хребет тут. Хвостик нам треба відрізати. Тоді беремо вдоль хребта, ріжемо з одної сторони і з другої сторони так само. Ну, от получилась ціла філешка. І треба удалити хребет тепер. Удаляємо хребет таким чином. І зрізаємо з філешки. Тут, получается, такі кісточки є. Таким образом, легенько удаляємо наші кісточки. Тут і тут. Ну, така остається філешка. Другий варіант на дві половинки. Так само розрізаємо по животику. Тут протикаємо насквозь, вдоль хребта ріжемо одразу. Раз. І так, так само вдоль хребта на половинку сразу. Хоп. Одна половинка у нас є, другу треба видалити хребет. Надрізаємо, беремо за хребет і так, підрізаючи, витягуємо його.
Все, готово. Про гаряче копчення момент такий. Якщо рибку підвісити так, як при холодному, просто на шампур, да, продіваю рибу, вона буде падати. Чому? Тому що при гарячому копченні риба нагрівається, м'ясо розм'якчається і рибка падає. Тому треба обв'язувати рибку. Беремо вірьовочку і обв'язуємо її. Зав'язуємо тут спереді такий узілок. І тоді таким конвертиком. Раз. Тут перев'язуємо. І так далі. Два. Три. Чим більше таких от штучок ми нав'яжемо, тим краще буде рибка триматися. Ну, отак от якось. Те ж саме робимо і з окунем. Так от готово. А тепер будемо робити рулети із скумбрії. Беремо наші філешки, які ми вже зробили, ріжемо її все-таки пополам. Так краще вийде рулетик. Беремо одну половинку, скручуємо її таким образом. І надіваємо на шампур. Оп, от таким от методом. І так всю скумбрію зараз продінемо. Підлогу у коптильні гарячого копчення краще застеляти фольгою. Пелюшка тут не підійде, як у холодного, бо тут температура вища. А фольга буде те, що треба. Убрав тоді чистенько. І так, обв'язавши рибку і зробивши рулетики, отак от розвішуємо нашу рибку, і вона буде висіти. І далі ми її так само підсушимо, а тоді будемо коптити. Так, вивісивши всю рибу, ставимо її сушити. Значить, ставимо, у мене тут є вентилятор конвекції, є тена, є така штучка, як просушка. Тобто там стоїть вентилятор встроєний, він її підсушить. Виставляємо температуру Температура у нас буде дев'яносто градусів. Зараз там двадцять вісім. Тобто тена підігріває, вентилятор конвекції ганяє повітря, і плюс стоїть вентилятор окремий, який просто підсушує рибу. Тут не треба десять годин сушити, десять коптити. Тут будемо сушити півтори-дві годинки. Включаємо таймер. І чекаємо, поки рибка підсохне трошки. Так, пройшло у нас майже година тридцять сім хвилин. Можна виключити просушку. Включаємо компресор. І будемо запалювати нашу коптильню. Запалюємо димогенератор. Ну, а тепер треба почекати десь годинки дві, поки рибка закоптиться. Температура тим часом шістдесят вісім градусів. Ми виставляли дев'яносто. Чекаємо. Пройшло три години сорок вісім хвилин. Будемо виключати нашу коптилку. Тут ще трошки диму є. Ех, гаряченьке. Зараз дві хвилинки остине тена. І ми будемо відкривати, що ми там накоптили. Температура вісімдесят сім і дев'ять. Остиває потихеньку тенка. І виключати будемо. Зараз впаде трошки. Виключаємо вентилятор конвекції, відкриваємо і подивимося, що у нас вийшло. Тудум. Все дуже красиві вийшли рулетики. Жовтенький, окушок красивенький і макрелька. Все вийшло. Ну, відкрили ми і холодне копчення, все вивітрюється диму. Тоже, в принципі, вийшло все.
Це відео із другого заходу, скажімо так, з другої партії. Іноді бувають в копченні всякі тонкі моменти, які впливають на колір і так далі. Я казав про вологість, буває, піднімається дуже, якщо багато продукту. А іноді бувають якісь збої в обладнанні. Тобто, от попередні два рази було там з обладнанням невеличка проблема, її знайшли, і тепер, виходить, колір дуже-дуже яскраво жовтий, красивий виходить. Те ж саме і з кальмаром, а попередньо світлувато було. Коли буду про обладнання знімати, я розкажу детальніше, які там моменти бувають. Залишився нам кусочок кіжуча такого, зараз ми його попробуємо розрізати. Ну, ось така рибка в розрізі получается. Главное її правильно разделывать, вирізати із шкури. Тому що у кіжуча дуже плотна шкура, її важко дуже різати. Тому треба от такими от махінаціями вирізати і, і тоді виходить дуже вкусно. І так, гарячим копченням я задоволений на сто відсотків цей раз. Хочу показати декілька моментів по результатам. Значить, рулетик наш такий вийшов. Це, в принципі, звичайна скумбрія гарячого копчення, але в такому вигляді. Ось така от красота. Там немає хребта, да? Воно пропікається, дуже-дуже якісно, вкусна рибка виходить. Така насолода. Це такий рулетик. І хочу показати, як правильно розділувати окуня. Значить, снимаем веревочки.
Потім беремо його, розрізаємо по животику. Розкладаємо на дві частини отак от. І достаємо хребет. Ну і все, смачного, беріть вилочку і пробуйте. Ну, звісно, і я ж не втримався. Хочеться скуштувати, пробуємо. Окуня біле, біле м'яско, таке дієтичне, класне. М-м-м. Супер. Те, що треба. А ну, рулетика. М-м, рулетик вообще ніжніший. М-м. Пісня. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, а я поїм. М.